Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі шкіряні взуття. Представлені в різних забарвлень та моделів. Уцінка через зам'ятість та незначне забруднення, отримане під час транспортування. В лоті присутні черевики, мокасини та босоніжки. З розміром тридцять два одна пара та з розміром тридцять сім двадцять пар. Всього у лоті двадцять одна пара, вартість лоту п'ять тисяч триста сорок гривень. Ціна однієї пари двісті п'ятдесят чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Instagram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом.